Пане Сергію, ну завершився заключний матч е, з- зборів. Збори також завершилися. Ваш підсумок, е, визначилися з гравцями. Ну, коментар по грі і взагалі, як ми підійшли до офіційного сезону.
Так, восьмий тиждень підготовки закінчився. Дуже швидко вплинув час. Пройшов, можна сказати, ми ще таке враження, що ми вчора з тобою спілкувалися, коли перше інтерв'ю ти брав у мене, а вже восьмий тиждень. Що я хочу сказати, ну головне, сьогодні всі здорові, всі живі. Мені дуже сьогодні цікаво було подивитися на молодь нашу. п'ятнадцятирічний хлопчик сьогодні е, дебютував. Як е, твоє прізвище? Шуров. Шуров. Бачите? <laughs> Так що я навіть навіть не, не ще пам'ятаю. Це дуже це майбутнє нашої команди. Для мене дуже важливо, щоб вони дебютували, щоб вони почули, почувствували наше, можна сказати, серцебієння нашої команди. А по грі, можна сказати, ми напрацьовували дуже багато варіантів атаці і деякі моментів такі дуже сподобались. Те, що багато пропустили, я маю надію, що ми пропустили все на підготовчому етапі. Команда сформована, ми вже підписали всіх новачків. Більше, тільки якщо Макалістер приїде в опорну, в опорну зону, це чемпіон світу з Аргентини, чи Рамос, захисник, тільки тоді ми когось підпишемо. Але я маю надію і впевненість, що цей колектив, який ми зараз на дану хвилину маємо, він виконає завдання, яке поставило перед нами керівництво.